Виявили учасників фіналу. На стадіоні загальноосвітньої школи номер 6 до своєї розв'язки наближається Кубок профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський ГЗК». Минулого уікенду були зіграні заключні матчі групового етапу та відбулися півфінали. У суботу лідери групи 1 «Феррострой» та IT-дирекція РСЦ зіграли в нічию та визначили володарів першого та другого місць. «Феррострой» виграв групу, а команда IT-дирекція РСЦ фінішувала другою. У іншій групі свій виступ лідером завершила команда Єристівського гірничо-збагачувального комбінату, а в боротьбі за друге місце команда управління комбінату у серії пенальті здолала команду ЛМЦ ЦБТ. У неділю відбулися півфінали. Після двох забитих м'ячів у ворота IT-дирекції РСЦ зусиллями Олександра Кисіля та Валерія Скляренка команда ЄГЗК вирішила грати від оборони і використовувати контратаки. Така тактика була ризикованою, але все ж таки дала результат. Команді IT-дирекції РСЦ вдалося відіграти один м'яч, на щось більше вже не вистачило часу. У підсумку завдяки перемозі з рахунком 2-1 до фіналу вийшла команда Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.
Дуже приємне враження від гри. Тут, до речі, дуже кращий, ну, дуже гарний чемпіонат. Команди всі дуже сильні, боротьба до останньої хвилини. Поздравляю свою команду. Мій колектив зіграв дуже добре, виконав задачу на гру. Вийшли до фіналу, будемо боротися за перше місце.
Така тактика не була ризикована, що віддали ініціативу?
Вона була ризикована, так, але ми забили два швидкі голи, допустили одну помилку, але в нас також були моменти і могли вигравати гораздо більше.
Кого у фіналі хотіли побачити?
Тут команди, які вийшли до полуфіналу, всі достойні фіналу. Всі команди дуже сильні.
У іншому півфіналі зустрілися команди «Феррострой» та управління комбінату. Команди одразу розпочали обмін атаками та підтримували високий темп гри. Ось такою була одна із перших атак управління, але вона завершилася ударом повз ворота. А це вже момент команди «Феррострой», який завершився ефектним ударом через себе, але не виявився результативним. Затим знову мав шанс «Феррострой», але ця атака не завершилася влучним ударом. Команда управління комбінату продовжила створювати моменти, реалізувати які не вдалося. В цій атаці удар також був невлучним. До перерви командам так і не вдалося відкрити рахунок. Удари по воротах іноді не йшли. Як треба влучати у ворота гравцям обох колективів, демонстрував ось цей хлопчик у футболці легенди британського Лестера Джеймі Варді.
Юний футболіст не втомлювався відправляти м'яч у сітку воріт та показав гарні бомбардирські якості. Мабуть, взяли приклад із юного бомбардира гравці команди «Феррострой» і забили два голи у дебюті другого тайму. Перший був забитий на четвертій хвилині після відновлення поєдинку. Кілька передач під час позиційної атаки, і рахунок був відкритим. Через 2 хвилини «Феррострой» подвоїв рахунок після розіграшу кутового. Команда управління комбінату не залишала надії відігратися. Гравцям цього колективу успіх приніс ось цей штрафний. Після цього удару рахунок був скорочений до мінімального 2-1. Часу до завершення поєдинку ще було достатньо, аби змінити рахунок. Команді управління комбінату не вдалося відіграти ще один м'яч.
Не вистачило, по-перше, фізичної сили, як індивідуальної, так і командної, так сказати. Маленька лава запасних, аби було більше гравців, то чаще мінялося, багатіше сил було б і на тривалий час би нас би вистачило. Також підвела реалізація, тобто багато моментів своїх не реалізувало, реалізуй хоча б 50%, вже б рахунок був би інший, і зовсім друга гра була б. Суперник також потів, але везе сильнішому. Програли по справі. Треба було своє забивати.
Ну, у вас команда створюється, да, такий міцний колектив, і дійшли до півфіналу.
Так, ми з турніру в турнір у нас зберігається один, так сказати, як костяк, який сформувався у нас. Тобто з кожним турніром набираємо гравців по одному, по двох, бо формат турніру 7 плюс 1, 6 плюс 1. Потрібно ще пару гравців, так сказати, добрати, щоб лавка запасних була нормальна, щоб чаще мінялося, і тоді будемо показувати гарний результат. Уже я вважаю, що попередній турнір до фіналу дійшли, також Феррострою програли. Це в півфіналі. Тобто я вважаю, що даним составом, те, що є і по людям, то виступило гарно.
А ось Феррострою наприкінці поєдинку знову вдалося вразити ворота суперника. Денис Шевелінда встановив остаточний рахунок у матчі 3-1.
Багато зусиль приклали, щоб забити. За счет командної гри друг другу підказували і виграли матч. Дякую нашій команді, що дають такі позитивні емоції. Ми не очікували, що буде так важко. Я ще раз кажу, що управління команда вона на стадії сформування нової команди. У них виходить, і нам було важко, не очікували такого.
Ну, у фіналі тепер як настрой буде? Суперник також непростий, так?
Да, суперник дуже складний, це один із головних суперників. Я думаю, буде дуже важко, але ми теж будемо настраюватися На ігру і будемо давати бій. Я дуже надіюсь, що ми виграємо.
Отже, у фіналі Кубка профспілкового комітету ПрАТ «Полтавський ГЗК» володаря трофею визначать команди «Феррострой» та Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат. Вирішальний поєдинок планується провести у суботу, 5 жовтня.